В Олександрійському палаці урочистих подій вітали благодійників та збирали кошти на ЗСУ. Містян запросили на аукціон світлин відомих українських фотомитців. Куди підуть виручені кошти, розповіла Ірина Чемерис.
Сьогодні в місті у нас унікальний захід, оскільки раніше таких виставок великих, благодійних не проводилося саме на основі фотокартин. Ідея виникла дуже давно, ще 2 роки назад, але, на жаль, під час війни ми її змогли зреалізувати. І незважаючи на те, що сьогодні йде війна, хочу сказати, що культура – це те, що нас завжди підтримує. І хочу процитувати там слова вже дуже багатьох людей, які говорять про те, що сьогодні йде війна за наші не тільки території, війна йде за нашу мову, за нашу культуру, за нашу ідентичність, тому ми тримаємо цей культурний фронт. І мені дуже приємно, що на останніх заходах, які ми проводили в нашому місті, масових заходах, дуже завжди багато людей. Це говорить про те, що люди вливаються в цю культуру, і культура у нас сьогодні соціальна. Вони не просто приходять на заходи, вони підтримують ці заходи благодійно. Всі кошти, які ми і раніше збирали, і сьогодні ми збираємо, ці донати йдуть на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ми вирішили зібрати для нашої 57-ї бригади, де воює близько 80% олександрійців. І ми поспілкувалися з волонтерами, з представниками волонтерських організацій про те, що сьогодні найбільше потрібно нашим військовим – це рації і тепловізори. Тому всі кошти, які ми сьогодні зберемо, ми передамо саме на ці цілі. І буде в мене звернення таке до наших гостей, до наших запрошених, до учасників аукціону про те, що ми донатимо не тільки на Україну, ми донатимо кожне життя військового, який сьогодні на фронті.
Аукціону передувала урочиста частина – вручення подяк Олександрійського міського голови за активну життєву та громадську позицію, надання благодійної гуманітарної допомоги, підтримку волонтерських організацій тощо. З нагоди Дня благодійництва відзначили 17 олександрійських підприємців. Далі аукціон, який довірили провести Дмитру Клюєву.
Досвід є, але невеличкий. Втретє я буду проводити аукціон в такому форматі. Звичайно, були різні напрямки аукціонів, були і картини. Наразі це фотоматеріали відомих фотохудожників України. Акція досить проста, аукціон досить простий. Мається на увазі, в якому напрямку ми рухаємося, для чого він. Звичайно, зберегти життя нашим хлопцям, зібрати якомога більше коштів, щоб закупити рації, тепловізори, все, що необхідно хлопцям. Я, як ведучий цього заходу, буду намагатися якомога більше зробити кращого для хлопців.
І вже перший лот Кіровоградщина пішов за 2800, друга робота після дощу – 3800. На жаль, були й роботи, які не продали, їх виставлять на онлайн-аукціон. Взагалі виставили 30 лотів, 7 із них належать олександрійцю Віталію Попкову. Про те, чи легко зловити вдалий кадр, розповів друг митця Сергій Дробишев.
Сам захоплююсь фотографією. Ми товаришуємо з Віталієм. Ну, він для мене як зірець, я до нього стараюсь на його рівень орієнтуватися. Я бачу, як він знімає. Буває так, що світло буквально 10-15 секунд, і ти не встигаєш достати фотоапарат, і вже світло помінялось. Ну, знімаєш, потім вдома дивишся на моніторі, відбираєш ті кадри, які вдалі, ті, що не вдалі, ну, не відбираєш. Ну, цікавий процес. Ну, це захоплюватися треба, фанатом треба бути. Віталій фанат.
Про свої вподобання розповів один із відвідувачів аукціону.
Є такі роботи. Ну, мені сподобається Західна Україна, Карпати. Тут є одна картина, ну, жанр коні на фоні смерек. Вона мені сподобалась.
Паралельно діяла виставка альтернативних ялинок, зроблених закладами освіти міста.
Це традиційний захід. Ми вже 2 роки, а сьогодні третій, проводимо такі заходи передноворічні, передріздвяні, для того, щоб підняти настрій нашим олександрійцям, а особливо дітям, оскільки Новий рік, Різдво – це завжди дитяче свято було, діти чекають чуда, і ми не можемо навіть у війну позбавити їх цього чуда. Тому сьогодні у нас на першому поверсі і смаколики, і новорічні іграшки, і символи цього наступного року зайчики. І традиційно також у нас сьогодні виставка альтернативних ялинок, які робили освітяни нашого міста. І хочу сказати, що виставка ще тільки розпочала свою роботу, а 50% наших ялинок вже розкупили. Вони дуже гарні, вони цього року не такі великі, як ми робили завжди попередні роки. І я думаю, це, напевно, зіграло свою роль, що кожен захоче мати таку красуню в себе на столі.
Більшість ялинок знайшли своїх власників, серед них патріотична.
Ну, звісно, надихнуло те, що мій син, як і всі наші хлопці, служить на передовій. І тому у нашому садочку виникла така ідея, що ми створимо ялинку іменно тематичну, патріотичну, щоб на кожній кулі було виділено, що це наш прапор, наш герб, ну і, звісно, всі такі наші українські символічні слова.
Окрім ялинок, в холі закладу можна було придбати новорічні поробки від місцевих майстрів. Кошти на ЗСУ.